Доброго здоров'я всім пасічникам. Продовжуємо нашу роботу про, по лабораторному дослідженню перги, отриманої різними способами на одній і тій самій пасіці, на пасіці Хуторного Володимира Миколайовича. Ось у нас ми склали у коробку на відправку в лабораторію три види перги. Це перга, отримана традиційним способом у відеречку. Перга отримана з допомогою пластикового стільника. І перга отримана з допомогою евріки. Ну, я розкручувати її не буду, вона в баночках і вона додатково поставлена в відерці, тому що в скляній баночці. Також у нас вкладається паспорт з пасіки, копія паспорта пасіки Володимира Миколайовича і наші документи, е, е, договір на проведення аналізів, а також е, наші документи про пакування і відправку зразків. Це все складаємо в коробку і сьогодні несемо на нову почту. І чекаємо цікавого результату. Поки що все, на все добре, продовжуємо роботу.